Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Із родиною Тані пощастило. Батьки душі не чули за своєю єдиною дочкою. Щоб порадувати спадкоємицю, вирішили відсвяткувати її 17-ліття з розмахом. Добре, що кошти дозволяли. Їхню сім'ю знали як дуже заможну. Недаремно батько Тані, Павло Федорович, цілодобово пропадав на фермі і працював, не покладаючи рук. Приватні молочні заводи в чергу стояли, щоб укласти з ним контракт, домогтися співпраці з ним, тому що чесним був та принциповим. Робітники на нього, щоправда, іноді скаржились. Але то народ переважно лінивенький, бо він сам був роботягою і від усіх своїх підлеглих того вимагав. А ті, хто роботи не цурався, то сильно поважали свого начальника. І зарплати непогані давав, і пільги всілякі за законом. Навіть медичний кабінет відкрив для них. Фельдшера з району гарною зарплатою та житлом заманив. Домашні Павла Федоровича трохи побоювались. Міг накричати, якщо щось не до вподоби прийшлося. Любив порядок та вимагав його від рідних. Дружина Марія Іванівна ніби не помічала його строгість, бо кохала свого Павлушу донестями. Він же свого часу першим красенем у селі був. Високий, статний, чорні густі кучері над високим чолом, пронизливі сині очі. Усі її подруги мліли від його краси. А дістався він їй. 20 років разом прожили, а він усе такий же красень у неї, наче час над ним невладний. От і терпіла вибрики свого благовірного, багато чого йому прощаючи. Хоча чоловіком та сім'янином Павло був непоганим, скаржитися нема на що. Дружину любив, шанував, балував подарунками іноді, наліво не ходив. А коли народила йому Танечку, на руках носив. Хлопця, звісно, хотів, але донька також непогана. Лихо тільки, що Марія більше дітей мати не могла. Тяжко носила, тяжко народжувала, вийшла з пологового будинку, вже вискоблена під нуль. Тому й носилися батьки зі своєю донечкою, бо доля вирішила їх лише однією дитиною щасливити. На день народження доньки Павло вирішив шиканути. Доросла дівчина наступного року школу закінчує, нехай молодь повеселиться. І якось за вечерею, коли сімейство чинно розсілося навколо столу, сказав: «Ось що, незабаром у нашої Тетяни день народження». І мати і дочка затихли в очікуванні, чим їх батько спантеличить.
Свята хочу. Думаю, ми всі заслужили трохи відпочити. Пропоную не ходити по ресторанам. Він помітив, як засмутилася дочка від цих слів. Усміхнувшись, продовжував. Зберемо всіх гостей у нас перед будинком. Місця вдосталь, хоч усе село запрошуй. Обернувся до дочки. Ну як тобі така пропозиція? Всіх друзів, однокласників покликати зможеш. Чи краще в ресторан, але лише втрьох. Таня кинулася до нього, обійняла, цілувати в щоки стала. Таточку, ти в мене найкращий. Ой, як чудово! Я так хотіла з друзями відзначити, тільки соромилася тобі сказати. Ти мої думки прочитав. Ну, гаразд, сорока, обійняв задоволений батько дівчину. Він був радий, що його задумка сподобалася дочці. Подивився в бік Марії, що притихла. Розумів, про що та замислилась. Підморгнув Тетяні і сказав. А мамка наша засмутилася. Чому? Невже свята для доньки не бажає? А жінка підвела на нього очі. Розуміла, що має і для неї інформацію, тому мовчки дивилася на нього і чекала. Ну, не страждай, не страждай, гудів задоволений голос чоловіка. Не будеш ти цілодобово на кухні стояти. Я подбав, уже з місцевими жінками домовився. Прийдуть, допоможуть. Ти тільки керуватимеш. Марія зітхнула з полегшенням. Все ж береже її Павлуша. Що не кажи, а чоловік у неї золотий, готовий людям заплатити, аби вона з ніг від втоми не валилася. Відповіла. Дякую, рідний. Я мовчала, чекала, коли ти це скажеш. І посміхнулась. Ну, якщо ви задоволені, то після вечері обговоримо всі деталі. А ти, вивірко мала, список склади своїх гостей, щоб знати, на скільки персон накривати столи. На святкування Тетяниного дня народження зібралося чи не все село. Павло навіть людей, що просто йшли повз їхнього двору, до столу запрошував. За здоров'я єдиної дочки з ним випити просив. Ніхто не відмовлявся. Всі насолоджувалися гостинністю господарів, бажали іменинниці багатьох років та успіхів у всьому. Сільська молодь зібралася на галявині. Їх не так застілля, як танці приваблювали. Таня сяяла від щастя, походжаючи між столами і вітаючись з гостями, приймаючи від них вітання та подарунки. Дівчина почувала себе принцесою, адже вона була у центрі уваги. А слідом за нею по п'ятах йшла найкраща шкільна подруга Ксюша. Ця спритна блондинка захоплювалася всім, що потрапляло в поле її зору.
Боже, Танько, яка у тебе сукня? Шикарна! З Франції, мабуть. Ой, а які повітряні кульки! А колір який? У житті не бачила такий колір у кульок. А як багато столів! Нічого собі розмах. А їжі скільки? А що це? Ух ти, я такого ніколи не пробувала. І весь вечір у цьому ж дусі. Але найбільше вона була захоплена батьком подруги. Який же красень у тебе татко? Надивитися не можу, як картинка. Таня не розуміла таке захоплення Ксенії. Чого вона на цих стариків звертає увагу? Батькові вже п'ятий десяток. Яка там краса? Он скільки хлопців прийшло на танці. І вона потягла подругу, що упиралася, до хлопців, що юрмилися посеред галявини в очікуванні музики. Серед них був і Валерка. От він красень, очей не відірвати. Таня тільки заради нього на це свято і погодилась. Дуже сподівалася, що прийде, зверне нарешті на неї увагу. Він і справді підійшов, привітав із днем народження. Заграла повільна музика, дівчина запитливо подивилася йому у вічі. Валерії нічого не залишалося, як запросити її. Ніяково якось відмовляти іменинниці. А Ксюша, опинившись раптом без опіки подруги, рванула назад до столів і, набравшись сміливості, запросила на танець Павла Федоровича. Чоловік відразу погодився, навіть не подивившись на реакцію Марії. Яким би він впевненим у собі не був, але Марія вміла влаштовувати скандали, щойно помічала його прихильність до якоїсь жінки. Але цього разу їй не було чого переживати, адже дитина запросила, не якась місцева збирачка чоловічих сердець. Нехай дівчинка потішиться, думала вона, спостерігаючи, як Ксюша тягне за руку її чоловіка у бік танців, і відразу ж відволіклася до приятельки. Мліючи в обіймах Валерки, Таня краєм ока помітила, кого запросила на танець її подруга. От дурна, тільки й подумала. Вона бачила, що батько з Ксюшею про щось розмовляє. Цікаво, про що можна говорити з дорослим чоловіком? Тим більше, що цей чоловік її татко. Треба буде розпитати. Коли вже всі гості розійшлися, було за північ. Подякувавши батькам за таке неймовірне свято, Таня вирушила до своєї кімнати. Вона довго не могла заснути, згадуючи Валеру. Хлопець таки запросив її на побачення, і вона, знемагаючи від пристрасті, погодилась. Вже занурюючись у сон, почула, ніби рипнули вхідні двері. Прислухалася тихо. Здалося, напевно. Подумала і заснула.
Таня з Валерою почали зустрічатись. Їй довелося пообіцяти батькам, що повертатиметься з побачень не пізніше 12-ї, бо більше б не випустили увечері з дому. Таня швидко погодилась. Її предки вкладалися о 10-й, до 12-ї спали як бабаки, не чуючи нічого. Прийди вона о 12-й чи на годину пізніше, і не помітили б. Але раптом батько почав зустрічати її біля вхідних дверей, поглядаючи на годинник. Дівчина здивувалася і засмутилась. І чого йому не спиться? Мати геть десятий сон вже бачить, а цей пильнує на порозі. Якось запізнилася на 15 хвилин, то мало не за ремінь взявся. Тані це було в дивину. Все-таки він балував свою доньку, незважаючи на свою строгість. І що б ці 15 хвилин зробили? Але побоялася, що побачення скоро заборонять, почала приходити навіть трохи раніше. Павло Федорович зустрічав її, чекав, поки приведе себе до ладу у ванні і піде до своєї кімнати. Потім чекав ще кілька хвилин і виходив із дому, озираючись, як якийсь змовник. Таня одного разу помітила у вікно, як він ішов у бік сараю. Дівчина того вечора посварилася зі своїм хлопцем і не могла ніяк заснути, переживаючи. Вирішила відкрити вікно, щоб подихати свіжим повітрям, трохи прийти до тями. І побачила тата. Здивувалась. Дивно, подумала, що йому робити в сараї в таку пізню годину? Адже там тільки його автомобіль стоїть, та мотлох всякий металевий валяється. Цікавість була такою сильною, що вона накинула на піжаму халат і пішла слідом за ним. Підійшовши до сараю, почула у прочинені двері якусь метушню. Зазирнула акуратно. Боялася, що батько, побачивши її, лаятиме. Мало які таємниці у нього можуть бути у дорослої людини, і не в кожну можна присвячувати дочку. Але побачене вразило настільки, що, забувши про все на світі, вона скрикнула. Двері сараю відчинилися сильніше. Місячне світло ще чіткіше висвітлило картину, що постала перед нею. У машині, на задньому сидінні, був її батько з Ксенією. Судячи з їхнього напівроздягненого вигляду, вони там зібралися не домашнє завдання перевіряти. Коханці схаменулися, побачивши в дверях силует Тетяни. Ксюша почала швидко одягатися. Батько сидів мовчки, опустивши очі в підлогу. Але дівчина не чекала, доки вони вийдуть до неї з поясненнями. Надто огидним було побачене. Повернувшись, побігла геть, не обираючи дороги. Опам'яталася вже на кручі над річкою, на своєму улюбленому місці, де часто мріяла чи плакала.
Впавши на повалене дерево, Таня почала плакати навзрид. Як їй тепер жити із цим? Як вона у вічі мамі подивиться? Їй хотілося в цю хвилину вбити обох – і батька, і подругу. Згадала, як та захоплювалася її батьком на святкуванні дня народження. Але тоді подумала, що подруга просто хоче їй зробити приємне. А вийшло, що зовсім навпаки. За сльозами Таня не почула, як хтось підійшов. Це була Ксенія. Вона знала, куди бігає подруга зі своїми проблемами. Сіла поряд, почала говорити з нею аж занадто по-дорослому, ніби хотіла показати свою перевагу. Тань, ти зрозумій мене. Я кохаю твого батька. Ну і що, що він старший за мене, що моїх батьків ровесник? Я йому сина народжу, брата тобі. Знаєш, як він сина хоче. Сина, кажеш? У душі у Тетяни все закипало. А як же я? Як же моя мама? А що ти? Ти школу закінчиш і поминай, як звали. Про батьків навіть не згадаєш. А ти глянь на нас збоку. Твоя мама вже стара і не зможе народити. А я молода, здорова. Мені шкода її, звичайно. Тільки це доросле життя. І за своє щастя треба боротися. Ти мене колись зрозумієш, коли сама полюбиш. Таня ніби із ступору вийшла. Боротися, кажеш, за щастя? Ну тоді і я боротимуся. За сім'ю. Вона схопила подругу за волосся, потягла до краю кручі. Ксенія виривалася, побачивши, куди її тягне дівчина. Потім схопила її за руки, почала боротись, намагаючись скинути вниз. Таня не збиралася її штовхати з кручі, налякати тільки хотіла, що якщо не дасть батькові спокій, то поплатиться за це. Але у Ксенії виявилися більш серйозні наміри. Вона швидко зрозуміла, що самогубство Тетяни можна було б пояснити тим, що побачила в сараї, і не змогла змиритися з цим. А там і Марію Іванівну посунути можна буде, коли вона дізнається про зраду чоловіка. Відпустивши її волосся, Таня почала відштовхувати її руки, що чіплялися і тягли до урвища. Смикнулася, вирвавшись, а Ксенія не втрималась і сама впала. Тетяна злякалась, потім подивилася вниз в темряву, нічого не побачивши, попленталася додому. Тієї хвилини їй було все одно, що трапилося з її тепер вже колишньою подругою.
Ксенію почали шукати на другу добу. Після тієї ночі Павло пішов із дому, сказавши дружині, що багато справ і ночуватиме у себе на фермі. Тетяна була рада цьому. Вона ще не вирішила, як жити далі, чи варто розповідати мамі, що сталося. Але зустрічатися з батьком вона точно не хотіла. Коли мати Ксенії прибігла до неї, сподіваючись отримати хоч якусь інформацію, Таня сказала, що не бачила подругу зі свого дня народження. І насамкінець сказала сердито: «Ви у її кавалерів краще попитайте, де її носить, що про дім забула. А до мене не ходіть, ми з нею не подруги, а лише однокласниці. Я не повинна звітувати за всіх, з ким за однією партою сиджу». Шукали зниклу дівчину всім селом. Були біля підніжжя тієї кручі, з якої вона впала. Але течія річки там була настільки сильною, що можливість знайти її зводилася до нуля. А за 2 тижні раптом в управління з села зателефонували з районної лікарні. Сказали, що кілька днів тому рибалки знайшли дівчину на березі. Думали, потопельниця, але виявилася живою, тільки сильно покаліченою. Як вижила, лікарі й досі не розуміють. Тепер вона вийшла з коми і наполягає, що живе у цьому селі. Нехай хтось приїде і впізнає. Тією дівчиною виявилася Ксенія. Тетяна, дізнавшись про це, з полегшенням зітхнула. І хоч її ненависть до колишньої подруги була ще надто сильною, але все ж смерті вона їй не бажала. Збиралася вже йти в поліцію розповісти про нещасний випадок. Та все відкладала, переживаючи за її маму. Впавши з тої кручі, ніхто не виживав. І Таня уявляла, як нещасна жінка відреагує на її слова. Адже поки людину вважають зниклою, у рідних ще теплиться надія побачити її живою. Після зникнення Ксенії батько повернувся додому, ніби нічого не сталося. Таня дивилася на нього з-під лоба, намагалася не лишатися в домі і якомога менше спілкуватись. Вона нічого не сказала мамі, жаліючи. Лише дні рахувала, щоб закінчити школу та виїхати з дому. Виїхати назавжди. Простити батькові вона не могла і думала, що до кінця життя не зможе. З Ксюшею вона зустрілася одного разу зовсім випадково. За станом здоров'я Ксенія змушена була вчитися дистанційно. Вона рідко виходила з дому, покалічена та понівечена річкою. Дівчата йшли назустріч сільською дорогою і надто пізно помітили одна одну, щоб звернути кудись. Наблизившись, зупинилися, стояли, дивилися і мовчали. Тетяна розглядала її понівечене шрамами обличчя. Зауважила, що колишня подруга накульгує і не ворушить правою рукою. Їй раптом стало шкода цю дурепу, тож вирішила привітатись.
Привіт. Як ти? А ти не бачиш як? Раптом зло зашипіла дівчина, що стояла перед нею. Мало того, що потвора, ще й дітей не зможу мати. Кому я потрібна тепер буду? З цими словами в душі Тетяни зникли всі каплі жалю. Відповіла спокійно. Ти сама винна в тому, що з тобою сталося. Доля тебе за тебе ж саму і покарала. Я тут ні до чого. А тобі бажаю довгого життя, щоб ти дивилася на себе щодня у дзеркало та згадувала, за що тобі таке покарання. Прощай. Сподіваюся, більше не зустрінуся з тобою. І, обійшовши застиглу як укопану Ксенію, вона гордо пішла у своїх справах. З її душі спав камінь. Треба бути святим, щоб співчувати злій та жовчній людині. А вона була простою дівчиною.